Дівчата, доріжечка конопелька, яка має бути в кожного українця. Не вірите мені? Подивіться на цю доріжку. Досі не було таких відтіночків в бюджетній ковровій доріжечці. Сіро, графітові і ще й з темною бірюзою. І трішечки крем. Подивіться на якість. Висота ворсу йде вісім міліметрів. Класнюча доріжечка. Подивіться на основу. Основа йде коврова, тобто її можна буде стирати. І подивіться на цього продавця, як в нього можна не купити. Ширина є до чотирьох метрів, доставочка безкоштовна, класнюча доріжечка, яка має бути в кожному домі, щоб піднімати вам гарний настрій. Килимочки, доріжки, звертайтеся обов'язково, слідкуйте за нами, і у вас буде гарний настрій, тому що це килими України.